Ви на каналі Гранд Кар, і прямо зараз ми вам розкажемо та покажемо топ з тих авто, які ми допомогли придбати нашим клієнтам в січні. Після цього ви побачите, як будь-яке авто вашої мрії може стати реальністю разом з нами. Погнали дивитись. Це Infiniti к'ю ікс п'ятдесят двадцять третього року. По факту автомобілю всього три роки. Це преміальний суббренд Nissan, який вміє робити якісні люксові авто, які до того ще й дуже вигідні для пригону в Україну. Цей к'ю ікс в комплектації Pure на передньому приводі з дволітровим двигуном та пробігом п'ятдесят дві тисячі миль. Пошкодження тут по передній правій частині, безпека спрацювала на кермі, в ногах водія та шторка праворуч. Перед тим, як розкажемо, що є по комплектації, я розкажу, за яку ціну ми допомогли виграти це авто на аукціоні. Це шість тисяч сімсот доларів за автомобіль чистого двадцять третього року. Вигода на момент викупу була вже більше семи тисяч, порівнюючи з тим, що продається у нас. А тепер до комплектації. Камери спереду та позаду, парктроніки, безключовий доступ, чорний шкіряний салон з електропакетом по сидінням та підігрівом, кнопка старт-стоп, клімат, два екрани, комбінована панель приладів та вибір режимів їзди. Автомобіль реально закриває всі потреби в комфорті для поїздок не тільки по місту, а й поза ним. Далі у нас ще один січневий автомобіль. Це Volkswagen Tiguan двадцять другого року в R-Line. Це шикарний автомобіль для сім'ї. Під капотом турбований дволітровий двигун та восьмиступенева А К П П. Авто на передньому приводі та з пробігом шістдесят вісім тисяч миль. Ми підібрали та допомогли виграти на аукціоні це авто за десять тисяч доларів. Ну а вигода тут одразу три-чотири тисячі. По пошкодженням удар прийшовся по передній частині. Вся безпека ціла, авто продефектоване ще на аукціоні, а по комплектації R-Line, не забувайте про це, автосвітло, бокові дзеркала з підігрівом та пам'яттю, чорний шкіряний салон, електропривід сидінь, підігрів керма, двозонний клімат, цифрова панель приладів, адаптивний круїз та безключовий доступ. Авто повністю в Black Edition, і це дає йому ще більш шарму та агресії. Вигідний, сімейний та водночас максимально красивий варіант Volkswagen. Японців та німців вже показали, і тепер давайте до американців. Це Cadillac ікс ті шість Sport двадцятого року. Звір з бензиновим три і шість літра ве шість під капотом, чорний на чорному. Тут потужності на триста десять кінських сил. Звичайно, цей Cadillac на повному приводі з пробігом сімдесят дев'ять тисяч миль та з мінімальним пошкодженням. До речі, дуже схожим на попередній Tiguan. Удар був в попередній частині автомобіля і безпека повністю ціла. Зачепило тільки навісне. Це авто ми підібрали та допомогли виграти на аукціоні для нашого клієнта за одинадцять тисяч вісімсот доларів. І вигода порівняно з нашою вторичкою тут була одразу три-чотири тисячі доларів. Тут є спортивне налаштування підвіски, три ряди в салоні, і тепер давайте по комплектації. Сидіння мають пам'ять, електропривід, вентиляцію та підігрів. Підігрів керма, відкриття багажнику з кнопки, камери, парктроніки, великий люк і, до речі, другий ряд у нас капітанські сидіння.
Комплектація, як кажуть, жирнюча. Тому, якщо вам потрібно знайти кросовер, який точно збиратиме погляд, ось, будь ласка, Cadillac ікс ті шість. А тепер перейдемо до авто, яке має вигоду в сорок тисяч доларів порівняно з нашим ринком. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за авто. Це лакшері Bentley Continental джі ті двадцятого року. Не машина, а витвір мистецтва. Тільки подивіться на цей шикарний синій колір. Авто отримало удар по передній частині. Воно продефектовано ще на аукціоні, а це великий плюс. Працювала безпека в салоні. Під капотом тут чотири літра, пробіг всього-навсього дванадцять тисяч миль та повний привід, який є стандартом для Continental джі ті. І допомогли виграти ми цю красуню для нашого клієнта на аукціоні за сорок дев'ять тисяч доларів. Давайте подивимось, що всередині. Зацінимо усю красу цього авто. Звичайно, по комплектації тут парктроніки, дистроніки, камери триста шістдесят, безключовий доступ, а всередині в нас чорна шкіра з діамантною стрічкою. Ця комбінація типова для цієї моделі. Тут сидіння з шильдиками Bentley на підголівниках, електроприводом, підігрівом, обдувом, масажем, підігрів керма теж, звичайно, є. Круїз-контроль, великий екран та, звісно, цифрова панель. Авто виглядає просто нереально. І, як ви бачите, навіть такі авто ми з легкістю допоможемо вам підібрати. Про бензинові варіанти розказали, але в січні були ще й топові електрички. Ось, до прикладу, Tesla Model X двадцятого року на повному приводі з пробігом всього сімдесят п'ять тисяч миль, з вигодою одразу в чотири-шість тисяч доларів, бо допомогли виграти ми її на аукціоні всього за шість тисяч шістсот доларів. Пошкодження тут прийшлись по передній частині, капітанське сидіння другого ряду в комплектації, всього три ряди, задні дверцята підіймаються догори, і це вже рестайлінг. По комплектації величезний екран, безліч асистентів, всі електропакети по сидінням, підігрів сидінь, масштабна панорама, класична Тесла як еталон надійності та запас ходу серед електрокарів. Проте найголовніше, вона вигідна. А ще в січні ми підібрали та допомогли виграти ось такий шикарний варіант. Це Mitsubishi Outlander двадцять другого року в сел-комплектації, в ось такому гарнющому червоному кольорі з два і п'ять літровим двигуном під капотом, переднім приводом і пробігом в сімдесят шість тисяч миль. Цей автомобіль перевищив усі очікування клієнта. Пошкодження тут незначні по передній та задній частині. Безпека вся ціла. До речі, багато деталей приїде разом з авто. Тут ексклюзивний чорний шкіряний салон зі стрічкою, весь електропакет по сидінням, система активної безпеки, камери триста шістдесят, датчики паркування, підігрів сидінь, клімат-контроль, декілька режимів їзди, комбінована панель приладів, мультиекран і місця тут буде вдосталь для всіх. І допомогли виграти ми цей автомобіль на аукціоні для нашого клієнта за шість тисяч шістсот доларів. Нагадую, автомобіль двадцять другого року, і вигода тут одразу була до трьох тисяч доларів. А тут у нас буде еталон надійності. Це та сама легендарна Toyota Camry в комплектації ел і, і це гібрид, що було максимально важливо для клієнта. Свіжий двадцять другий рік, передній привід та два і п'ять літра під капотом. Виглядає саме так, як потрібно. Чорний колір кузова, хромовані елементи. Пошкодження прийшлось по передній лівій частині. Безпека в салоні ціла. Всередині авто теж на чорному шкіряному салоні в класичному вигляді Toyota з великим мультиекраном, кліматом, старт-стопом та комбінованою панелью приладів. Погляньте на сам стан салону, він просто ідеальний. Цю Camry ми допомогли виграти на аукціоні для нашого клієнта за вісім з половиною тисяч доларів, а вигода становила близько чотирьох тисяч доларів, порівнюючи з нашим ринком. Шикарний варіант вічного авто, бо по надійності тягатись з Тойотою ніхто не може. Але що це за топ, якщо тут немає Audi? Тому ще одна автівка січня, і це Audi к'ю п'ять рестайлова вісімнадцятого року. На правильному повному приводі кватро з пробігом шістдесят одна тисяча миль та дволітровим двигуном під капотом. Цей автомобіль у нас з пошкодженням по передній частині, продефектований ще на аукціоні, безпека вся ціла. Тут все як завжди: парктроніки, камери, безключовий і панорама. Всередині коньячний шкіряний салон, пам'ять, підігрів, електропривід сидінь, музика від Bang енд Olufsen, клімат, мультиекран, комбінована панель приладів, старт-стоп і є все, що потрібно для комфортної їзди. І, звичайно, немало важливо погляньте на стан салону та взагалі автомобіля. Топовий варіант. Ми допомогли виграти цей варіант на аукціоні для нашого клієнта за дев'ять тисяч сто доларів, а вигода тут одразу була близько трьох з половиною тисяч доларів. І це Audi, яке вже мільйони разів довело, що це найкращий міський кросовер. Передфінальний варіант топу січня – це знов американець. Jeep Compass Limited вісімнадцятого року, повний привід, високі всюдихідні якості, два і чотири класичний двигун і дев'яносто сім тисяч миль пробігу. Пошкодження тут абсолютно мізерне, лише вм'ятина біля передньої правої дверцяти. Він у нас на чорній шкірі в салоні з додатковими функціями на п'ять тисяч триста доларів. Панорама, адаптивний круїз, клімат, комбінована панель і великий екран мультимедіа. А ще декілька режимів їзди. Його ми допомогли виграти за чотири тисячі чотириста доларів, а вигода тут одразу близько двох тисяч. Це автомобіль, який проїде будь-де та прослужить вам вірою та правдою величезну кількість років. А тепер фінал січня. Це Mercedes джі ел ес чотириста п'ятдесят двадцять першого року, люксовий ес ю ві від німецького бренду. На фор матік повному приводі з трилітровим двигуном та пробігом всього тридцять одна тисяча миль. Давайте по пошкодженням. Основне пошкодження тут прийшлось по передній правій частині. Також є невеликі вм'ятини по лівій, а безпека вся ціла. Ми допомогли придбати це авто на аукціоні для клієнта за двадцять дві тисячі доларів, а вигода тут порівняно з нашим ринком вже п'ять тисяч. Комплектація, зрозуміло, що тут топова: камери триста шістдесят, парктроніки, дистроніки і безключовий доступ. Всередині фірмова світла шкіра з вставками світлого дерева. Для клієнта було важливо, щоб музика була Бурмістер три D, і вона тут є. Панорама, комбінація приборки та екрану мультимедії, ембієнт підсвітка по периметру, другий ряд капітанський, клімат-контроль, режими їзди, безліч асистентів допомоги водію та безпеки, сидіння із обдувом, з підігрівом і з пам'яттю. Якщо говорити про Мерседес, то це вже не авто, а стиль життя. Тут є все і навіть більше. А ще більше вигідних варіантів з чистою історією та рідним пробігом ви можете знайти на сайті каталозі Grand Car за посиланням під цим відео. Обирайте свій вигідний варіант і, можливо, ви побачите його вже в наступному топі. Це була компанія Grand Car. До зустрічі в наступному випуску.